Так, засідання комісії, постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. 25 вересня. Скільки там ми маємо? Годин?
10:39.
10:39. Так, присутні Коваленко є, Петренко є, Галка Лілія Вікторівна є, Луценко Наталія Миколаївна є. Перше питання про початок повноважень депутата восьмого скликання Миронівської міської ради Обухівського району Київської області Оскоми Наталії Володимирівни. Доповідає Скидан Андрій Григорович.
У зв'язку з тим, що склав повноваження депутат Чайкін Сергій Анатолійович, наступний депутат заходив в міську раду восьмого скликання Оскома Наталія Володимирівна. Ну, відповідно, в комісію дуже земельну, в якій він був. Ось вона присутня. Вона, якщо потребує, то ми можемо розказати про себе, там, якщо не біографію там. Чи, я думаю, що може всі ж знаєте її.
Да, можливо, Ну да.
Да. Ну, це так.
Є питання до
Хто не знає, той узнає.
<laughs> Дмитро Васильовича за. Коваленко за. Петренко за.
За.
Галка за.
За.
Луценко Наташа за.
Ну, відповідно, на сесії складе присягу.
Друге питання.
Потім в актову залу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Про дострокове припинення повноважень старости Македонського старостинського округу номер 10 та звільнення Давидова Миколи Володимировича.
Людмила Васильівна все розкаже там громаду.
До міського голови звернувся Давидов Микола Володимирович. Він був мобілізований після припинення служби. 4 вересня був наказ командиру про те, що його виключено із облікового складу в зв'язку за станом здоров'я. І відповідно він
Він написав заяву, що він не...
У вас заява там є, так?
вертає.
Да?
Ні, заява у мене лежить в особовій справі в нього.
Да, він складе повноваження.
І відповідно він припиняє свої повноваження. Ми підготували цей, ми його уговарювали, все, але він сказав ні, не буде, не хоче.
За станом здоров'я.
Да. За станом здоров'я.
Так він нормально себе як?
Ні, нормально, у нього проблеми там органом, да, і там і ще щось, операція була там у нього.
У нього інфаркт був. І оце він оце лікується, це, да, не сильно важно чувствує, ну і каже, не хоче він організаторською
Старшого.
Нервувати не хоче.
роботою займатися. Да.
Правильно, скільки життя одне.
Комісія.
За.
За. Петренко за. Галка за. Луценко Наталія Миколаївна за. Третє питання про затвердження Барабаш Надії Єрофеївни на посаду старости.
Ну, Барабаш Надія Єрофеївна, вона виконувала
Це ж вона виконувала обов'язки.
Знаємо ми її, да.
обов'язки його, да. Ну, так як ми їй запропонували, вона наче дала згоду на період воєнного стану.
З 1 листопада.
За. Петренко.
За.
Ой, з 1 жовтня.
Галка.
За.
Луценко. Саша за. Про звернення депутатів Миронівської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України.
А то Мигидка. Де то Мигидка?
Доповідає Мегидка Віктор Федорович. Де?
Комедія, та й годі.
О, Андрія, ми не звали Барабаш.
Та ну так нічого попросили.
Позвіть, поки Мегидка нема.
Ага.
А зайди ж, тут комісія де? Ти ж питання доповідав. Давай швиденько піднімайся, ми поки далі розглядаємо питання. Я йду. Давайте далі питання.
Щас, почекайте.
Добрий день.
Доброго дня, Надія Федорівна. Як ви?
Нічого, потихеньку.
Готові? То ви ж і робили це все, да?
А, тут же.
Робили.
Порядок у вас все добре.
Порядок, порядок, все добре, так.
Ну, слава Богу.
Ми будемо вас підтримувати.
Добре, дякую.
Удачі вам.
Дякую.
Якщо треба.
З Божою допомогою.
Да.
Дякую.
Добре, все тоді, так? Я вільна.
Да. Да, на сесію.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Віктор Федорович, що за звернення депутатів?
Дивіться, це конкретне звернення. Андрюха, є розпечатав?
Три, звісно.
Є звернення є. О, я завтикав.
Дякую.
Дівочки.
Бачу,
Зараз Андрюха розпечатає, Андрюх. Звернення по військових. Щоб, Андрюха, ну в двох словах розкажи.
Щодо підтримки, щоб безоплатне лікування надавалося військовим ветеранам війни. Потім що там ще?
Потім.
Ведення, ну, щоб сприяли нас цим членам сім'ям по веденню особистого селянського господарства і здійснення підприємської діяльності, що прийняли законодавчі акти відповідно. І так, реабілітацію я сказав про постполону, а друге звернення, щоб підтвердження стажу роботи, страхового стажу, щоб військовим збройні, чисто всім розсилався, воно.
Ну там чисто все по військових, там немає там такого. І там, кажеться, по цих, по.
Ні, комісія сюди його не включає. Комісія це просто у нас є ж соціальна комісія і так далі. Там воно непонятно, воно до Верховної Ради, обласна рада, там таке змішалося, що там непонятно що.
Ти не включаєшся? Це по інвалідності цих, по.
Нас виконує. Да, нас виконує, у нас соціальна є комісія, є ветерани, ну, що входять до соціального захисту.
Та він тут же ж теж це звернення є, щоб зафіксувати ціну на протези.
Те, що
Тут теж.
ну, є, підписано в законопроекті, да.
Ну поняли, що типу.
Да.
За Петренко.
За.
За. Галка за. Луценко за.
Це так розказали, що нічого.
Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.24 року номер про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів.
Прошу внести зміни до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради, а саме ввести посаду опалювача у відділ господарського забезпечення з 1 жовтня в кількості одна штатна одиниця.
Кого палить буде?
Це було звернення старости Шандрівського старостинського округу про те, що їм треба додаткова штатна одиниця, бо там у них один опалювач.
Угу.
Но опалювачі ще роботу не починали, як буде опалювальний сезон, тоді вони приступлять до роботи. Просто у них одна штатна одиниця.
Ну, виконком порішав, що треба таке питання, так?
Да.
Да?
А як вони до цього палили?
Ну там жіночка, вона і по суботах, по неділях виходила на роботу. І плюс і дрова рубала, носила це все.
Ну, це значить, це і
Ну.
За Петренко.
груповий.
За.
За, Галка за, Луценко за, хай гріються.
Хай гріються.
Про присвоєння почесного звання почесний громадянин Миронівської громади загиблим померлим захисникам України посмертно.
Андріуца.
Андріуца.
Це там ряд загинувших воїнів, яким присвоюється звання почесний громадянин Миронівської громади.
А де Андріуца? Він не ходить на комісію?
А він на соціальну пішов на цю десь, да. Десь на все забудеш, буде сесія.
Заблудився.
Заблудився, да?
Да, то там погодьте там десь 10 днів.
За, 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 за. Про внесення змін до річного плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Миронівської міської ради на 25 рік.
Послідну ручку казати, скасування.
Пропонується внести регуляторний акт, називається «Про затвердження методики розрахунку орендної плати за оренду комунального майна». Воно в нас є, але що там треба внести зміни. Незначні, але все одно треба його регуляторним актом.
Що за зміни?
Ну, там стоїть, що від які фінансуються державним бюджетом, треба дописати та місцевими бюджетами. І це із-за цього треба все регуляторне.
Ми ж раніше приймали, просто давно теж воно.
Угу. Петренко Лілія Вікторівна, Наталя Миколаївна. Про визнання такими, що втратили чинність рішення Миронівської міської ради.
Це два рішення там буде. Визнання, що втратили чинність.
Володько.
А чому ми двома зробили, не одним скасування чи втратили чинність? А треба було одним рішенням втратили чинність, а що два ми їх тулили? Так виходить?
Бо одне, а потім дали.
Ну, ви чого не ходите на сесію?
Та ми вже
На
Я
йдемо.
комісію? На комісію.
прийшов чи опоздав?
Прийшли, опоздали.
Уже все.
Дякую.
Все вже. Дякую.
По хлопцям, по почесному.
Да.
Да.
Втратили чинність рішення це
Про визнання таким, що втратили чинність рішення Миронівської міської ради. Що за рішення?
Да, це одне рішення на зміна вартість на попередній сесії глибинний насос.
насос, пам'ятаєте,
Ага.
Пам'ятаєте, було 79 і 50.
прийняли? Ми ж два їх прийняли, ми ж не пам'ятаємо.
То прийняли два рішення, на 79 пройшло, а це зміна вартості треба скасувати.
Угу.
За Петренко, Луценко. Про визнанням таким, що втратили чинність рішення Миронівської міської ради. Ще одне.
Це звернувся начальник Мироніка Благоустрою у зв'язку з відсутністю подальшої потреби в закупівлі даного товару.
Екскаватора?
Да, ескаватор навантажувач 5 мільйонів 400.
Да.
Угу. Не нужен.
Він уже не встигає, каже.
Ну, не знаю, звернувся, необхідність відпала.
Літо кончилось.
<laughs>
А ми, це ж ви поки тут, сітки москітні на дом, да?
Да.
На зиму.
ДБСТ. Це самі думаєте?
Ну, вони звернулися тільки, я не знаю, це ж.
Да. А вони дешевші зараз.
На зиму, да ж?
Зараз дешевші набагато.
Ну я понял, да.
Да.
На зимку ж вони дешевше.
Дякую.
Коли звернулись, тоді й надаємо.
За. За.
Це не говорити.
Питання вичерпане. Дякую за.